Розділяй і володарюй. Як зараз маніпулюють свідомістю в Україні. Це для всіх обов'язково. Пропустіть через себе цю інформацію. І так, розділяй і володарюй. Це роблять ті, хто хоче контролювати суспільство, у даному разі це нас, українців, і ця стратегія базується на розпалюванні конфліктів між групами схід і захід, мова і так далі. І як це працює? Нічого не змінилося. Створення штучного розколу. Це розпалювання ворожнечі між групами. Дивіться, хто це зараз піднімає цю тему. Навіть у нас в Україні. Особливо дивіться, хто піднімає тему мови, хто піднімає тему виборів. Тому що вибори – це теж розкол. Вибори – це теж хтось поганий, а хтось хороший. Далі. Маніпуляція інформацією. Використовується пропаганда для посилення напруги між людьми. Дивіться, як це робиться у СМІ, особливо зараз на телеканалах. Тут головне відключатися від цього. От однозначно від цього потрібно обов'язково відключатися. Штучний розкол зараз робиться і на Росії, і в Україні. Просто подивіться, як це робиться. Це робилося і раніше. Далі, підтримка хаосу, коли люди зайняті внутрішніми суперечками, і вони не помічають справжніх загроз. Наприклад, всередині зараз України вкидаються якісь закони, якісь інформативні моменти. Наприклад, зараз які загрози, да? Розборки, які на фронті, між людьми, ТЦК і так далі. Це все підтримка хаосу. Те, що твориться, те, що робиться, ви вже бачили, когось затримали, когось вбили, десь була якась вибухівка. Це все підтримка хаосу. І ця маніпуляція працює. І ви повинні розуміти, що це роблять і ззовні, і зсередини. Для чого? Для того, щоб нас ще більше ослабити. І так, Як цьому протистояти? Включайте, включайте обов'язково своє критичне мислення. Аналізуйте джерела інформації, якщо якийсь вброс є, цю інформацію перевіряйте в різних джерелах. А найголовніше – не піддаватися емоціям. Проаналізувати все через своє тіло, тому що ваше тіло, наше тіло, воно барометр, барометр істини. Це правда чи це брехня? Далі, єдність і взаєморозуміння. Ви повинні розуміти, що тільки єдністю і порозумінням люди можуть об'єднатися, і вони тоді сильні. А раз сильні, значить непереможні. Далі. Відмова від сліпої ворожнечі всередині нашої країни. Запитайте, кому вигідно, особливо в вашому колі, щоб ви ненавиділи один одного. І потрібно цей конфлікт погасити, як пожежу. Якщо кожна людина у своєму колі буде гасити цю пожежу, цей конфлікт, ми потім зможемо вийти на рівень держави. Ми погасимо конфлікт всередині держави, щоб нас не роз'єднували, тому що ми на праведному шляху, ми на стороні справедливої перемоги. І нас постійно розкачують для того, щоб ми стали слабкими. Бо справжня сила не у поділі, а в об'єднанні. Об'єднанні кожного українця. І тільки разом ми можемо подолати виклики ззовні. Моя мета, щоб ви прослухали цю інформацію, зробили свої висновки і відчули це, пропустили цю інформацію через своє тіло, через своє критичне мислення і зрозуміли, що українці, коли вони об'єднані, як на початку війни, вони можуть дуже багато. Від нас такого не чекали, що ми одразу щось будемо робити. Згадайте ці відчуття, згадайте ці почуття. Разом ми сила. Дякую за увагу.